Як можна вірити Біблії, якщо її стільки разів переписували? Давайте в цьому розберемося. В християнському світі є всього лише три напрямки: це православ'я, католицизм та протестантизм. І всі ці гілки також діляться там на всякі конфесії, назви, деномінації, в яких багато тисяч. Але якщо ми підемо до православної церкви, там є канон, Біблія, 66 книг. Якщо до католиків чи протестантів, там також той самий канон Біблії, 66 книг. І вона однакова. Біблія у всіх однакова. Тобто, якщо Біблію переписували, то в кожній церкві був би свій канон, і Біблія вона би була у всіх різна. Але до нашого часу Біблія зберіглася в точності, і у всіх і один той самий канон. Це говорить про те, що Біблія – це священне писання, це Слово Боже до людей, і за виконанням цього слова стежить сам Господь Бог.